Boss who will be two bosses very soon.
Everything that is needed in local government. So here's the place for capacity building of local government.
Сьогодні відкривається в спільній праці. Для нас дуже висока честь. Сьогодні тут є насправді як рукавичка. І це дуже цінно, тому що ці простори, де є багато людей, вони працюють, вони створюють щось нове.
Шановні друзі, тут дійсно як рукавичка. Не дивуйтеся, таких днів, дай Бог, в нас буде багато. Минулого місяця ми відкрили великий хаб ЮНЕСКО у Львові і мали багато поважних гостей. Тобто це і місце для зустрічей, де ми можемо обговорювати історичну спадщину, особливо допомагати тим громадам, які зазнали великих руйнувань. Сьогодні ми відкриваємо хаб євроінтеграції. Сьогодні будемо мати ще багато цікавих заходів. Взагалі, ви повинні всі знати, що цей рік Львів є роком молодіжної столиці Європи. Тому наша задача сьогодні, як більш безпечне місто, допомогти всім громадам України, щоб ми могли достатньо швидко війти в європейські процеси, тому що ми нація європейська, але, звичайно, що війна забрала багато сил, енергії. І, власне, дякуючи цій співпраці, ми можемо будувати нове партнерство.
And it's really fantastic to have a place, because it is about people and connections and interactions, and to have the place where inhabitants of Lviv, where people who came here, because you have opened your homes and hearts and your city to people from across Ukraine, and not only people fleeing from war who are Ukrainians, but even all the agencies and embassies, etc., that moved here at the beginning. You were very welcoming.
Сьогодні ми відкриваємо хаб євроінтеграції, який є простором для адвокації інтересів місцевого самоврядування України в процесі інтеграції України до Європейського Союзу. Власне, це є фізичний простір для проведення популяризації інформації про Європейський Союз, для проведення воркшопів, майстер-класів, зібрання з іноземними партнерами, міжнародними організаціями. І ми прагнемо лобіювати інтереси наших громад, міст, селищ для того, щоб бути більш ефективними, коли ми вступимо до Європейського Союзу і вже на якому шляху ми є.